Вітаю! Шановні друзі, через повітряну тривогу і бомбардування Києва ми не змогли вчасно вийти у прямий ефір. Отож, ми це робимо прямо зараз, як тільки стало безпечно. Отже, Лото Забава працює і тримає удар. Лото Забава працює і тримає удар. Незважаючи на атаки ворога, Київ вистояв. Незважаючи на атаки ворога, Україна тримається. Слава Україні! Слава героям! Слава протиповітряній обороні! Життя продовжується, а ми працюємо. І незважаючи на те, що в Україні похолодання, шановні, ми обіцяємо вам, що наступні 20 хвилин ви не замерзнете. Адже у нас у самому розпалі гаряча і грошовита акція «Плюс один рік Лото Забава, плюс 1 мільйон».
До дня народження Лото Забава додатково розігрує 1 000 000 грн. Вітайте улюблену лотерею. Купуйте білети та вигравайте призи по 100 тисяч гривень. Святкуємо аж 5 тижнів. Виграє той, хто грає.
Так, вам не почулося, впродовж акції ми додатково гарантовано розіграємо 1 мільйон гривень. І сьогодні у нас буде четвертий акційний розіграш. І знову буде два переможці акційного розіграшу, і кожен із них виграє по 100 тисяч гривень. Але, як говориться, не однією акцією. Отож, сьогодні у розіграші «Парочка» на вас чекають солодкі 300 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. І якщо він втримається, то хтось із вас обов'язково себе порадує виграшем в 190 тисяч гривень. Отож, не перемикайтеся і не відволікайтеся. Ми відкриваємо розіграш 1351-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
Лото Забава.
За всім, що відбувається у цій прекрасній студії, пильно стежить наша тиражна комісія. І, як завжди, ми розпочинаємо із розіграшу «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
А я знову налаштувався привітати головного переможця розіграшу «Парочка», який виграє 300 тисяч гривень. Не будемо втрачати часу і попросимо вікнути цей лототрон. Знаєте, мене часто запитують, чому ви розпочинаєте з розіграшу «Парочка». Я даю відповідь, тому що це швидко і прибутково. Кулька під номером 8. Уявіть собі, за одну хвилину можна виграти 300 тисяч гривень. Наступна кулька, і це кулька під номером 71. Кулька під номером 17. Кулька під номером 21. Кулька під номером 45. Кулька під номером 27. Нагадую, попереду акційний розіграш, а для того, щоб взяти участь в акційному розіграші, необхідно, щоб в вашому акційному білеті була як мінімум одна парочка. Наступна кулька і кулька під номером 23.
І ще одна кулька, і це кулька під номером 1. І чекаємо на останню кульку з цього лототрону, яка поставить крапку. Кулька під номером 58. Підходжу до свого комп'ютера, і що він мені підказує? Він мені підказує, що головний приз втримався, але попри все, багато переможців у нас у розіграшу «Парочка». Як було, є, і повірте мені, так буде і надалі. Ну а про головний приз поборемося за нього наступного тиражу. Адже наступного тиражу на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, у мене до вас цікава пропозиція. Напишіть нам, будь ласка, в наші соцмережі, як ви проводите холодні осінні зимові вечори. Я, наприклад, в дитинстві любив грати у морський бій. Е4, Р8 і так далі. Але, виявляється, це не тільки дитяча забавка. Виявляється, є така лотерея від МСЛ, яка так і називається «Морський бій». Головний виграш у цій лотереї, уявіть собі, 500 000 гривень. І хто би вигравав такі гроші, запитаєте ви у мене, я дам вам відповідь. Нещодавно пані Лариса із Нікополя це зробила. Виграла 500 тисяч гривень в морський бій. Ми вітаємо пані Ларису і бажаємо їй не зупинятися, а грати і вигравати і надалі. Що, на мою думку, вона і робить. І щось мені підказує, що вона серед учасників акційного розіграшу. Отже, я, як вам і обіцяв, зараз відкриваю четвертий розіграш нашої акції «Плюс один рік Лото-Забава, плюс 1 мільйон гривень». Як я вже вам казав, зараз відбудеться четвертий розіграш акції. Позаду вже три розіграші, і у нас вже є 6 переможців в цих акційних розіграшах. Кожен із них виграв по 100 тисяч гривень. І давайте привітаємо головних переможців акційного розіграшу минулого тиражу. Це пан Андрій з Дніпра. Він сільгоспвиробник. Працює дуже багато. А хто багато працює, потребує розваг. От він і вирішив розважитись, і в цьому йому допомогла наша Лото-Забава. Щоразу він дивиться розіграші Лото-Забава і записує номери кульок, що випадають із лототронів. Так і минулого тиражу, минулого разу він записав номери акційних комбінацій переможців. І серед них впізнав свій акційний номер, свою акційну комбінацію, що й дозволило йому виграти 100 тисяч гривень. Ми поздоровляємо пана Андрія і всю його родину, яка, до речі, не вірила, що він виграє, а він взяв і виграв. Другий переможець – це пані Валерія із Кривого Рогу. Вона бере участь в розіграшах «Лото Забава» зі своїм чоловіком Юрієм із часів пандемії COVID-19. Ось як вона згадує ті часи. Було дуже сумно. І саме ваша лотерея, пише вона, саме «Лото Забава» дозволила їм відволіктися і посміхнутися, і вигравати. Вони кожного разу купували парну кількість білетів «Лото Забава» і разом перевіряли ці білети. Минулого разу через YouTube у запису вони подивилися програму «Лото Забава» і побачили, що саме їх акційна комбінація перемогла. Таким чином вони виграли 100 тисяч гривень. Ці гроші вони хочуть витратити на мандрівку. А плани у них такі: і далі брати участь у розіграшах «Лото Забава», знову виграти і поїхати, куди б ви думали, в Крим. Вільний і український. Як швидко це станеться, залежить від наших захисників і захисниць, у яких, до речі, не за горами свято, а саме 1 жовтня. Ми вже їх вітаємо з прийдешнім святом і дякуємо, щиро дякуємо і кланяємося їм до землі за те, що вони боронять нас від біди, що суне зі сходу, що вони тримають небо над нами. Ми, в свою чергу, будемо їм допомагати. Один із можливостей – це купити квиток благодійної лотереї «Дар». Це і є, дорогі друзі, ваш донат. А ще, до речі, шанс виграти 500 000 гривень. Ну а зараз, шановні, вже хотілося привітати нових переможців нашої акції. Плюс один рік «Лото Забава», плюс 1 мільйон. Дорогі друзі, всім удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих кольців Серед цих комбінацій вибере акційну комбінацію переможців. Ось вони в центрі екрану, я їх озвучую. Одна комбінація 7, 8, 7, 8, 1, 4, 8, 9. І друга акційна комбінація переможця 6, 1, 1, 2, 9, 9, 9, 8. Отже, шановні друзі, якщо серед своїх акційних білетів ви побачили саме ці дві акційні комбінації, які я щойно озвучив, одну із цих комбінацій, вибачайте, одну із, ну, можливо, і дві побачите, можливо, вам так пощастить. Якщо ви побачите таку акційну комбінацію переможця, ми вас поздоровляємо, ви виграли по 100 тисяч гривень. Ну що ж, ми іще раз вітаємо двох головних переможців акційного розіграшу. Кожен із них виграв по 100 тисяч гривень. Дорогі друзі, у мене до вас запитання, як давно ви шукали цікаву, потрібну вам інформацію через інтернет? Я, наприклад, учора робив саме це, шукав рецепт, як заквасити помидори. І робив це через Google. І вчора дізнався, що, виявляється, вчора, 27 вересня, був день народження Гугла, який почав працювати з 1998 року. І за цей час мільйонам людей надав дуже важливу, потрібну їм інформацію. І якби ви запитали у Гугла, як виграти 1 мільйон гривень, Google дав би вам відповідь: купіть, купіть білет Лото Забава. Ну що ж, дорогі друзі, ми в пошуку нового мільйонера Лото Забава. І зараз у нас основний розіграш – це велика гра. Велика гра 1351-го тиражу державної грошової лотереї Лото Забава. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І колька під номером 31. Колька під номером 58. Наступна колька, колька під номером 38. Колька під номером 33.
Кулька під номером 13. Кулька під номером 9. Дорогі друзі, нам дуже приємно чекати і читати потім ваші коментарі на нашу адресу у наших соцмережах Ютубі, Тіктоку, Фейсбуці та Інстаграмі. Колька під номером 28. Колька під номером 39. Колька під номером 44. Колька під номером 59. Будьте, будь ласка, уважні, але якщо ви раптом пропустите якусь кульку, не біда, ви зможете подивитися нашу програму в запису. Кулька під номером 49. Наступна кулька, кулька під номером 66. Попрошу вас послухати, як Лото Забаву вітала з днем народження пані Тетяна. Лото Забава, вітаю вас з днем народження. Буду завтра лотерею купувати і бажання замовляти. Кулька під номером 24. Хочу виграти квартиру, а найбільше хочу миру. Боже, як ми хочемо також всі миру. Перемоги і миру. Кулька під номером 5. Щоб країна процвітала і люди горя більш не знали. Кулька під номером 54. В Лото Забава, щоб гуляли, лотерейок більше брали. Пані Тетяно, щиро дякуємо вам за ці такі теплі слова. Кулька під номером 51. Колька під номером 8.
Кулька під номером 37. Ще не менш мене розчулив один комент ще від однієї пані Тетяни. Вітаю улюблену гру мільйонів «Лото Забава» з днем народження. Це не просто лотерея, а справжня історія, яка вже стільки років дарує людям мрії, радість, емоції та шанс змінити життя. Кулька під номером 41. Велика гра триває. Я продовжую. Дякую всій команді, яка створює це диво щотижня, дарує гарний настрій і робить нас усіх трішки щасливішими. Боже мій, які прекрасні слова. Дякуємо. Кулька під номером 61. Велика гра триває. Це велика гра. А велика гра значить великі виграші. У великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. І у великій грі на вас чекає наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. Кулька під номером 73. Велика гра триває. Білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати у лотомаркетах МСЛ, а також на нашому офіційному сайті msl.ua. Кулька під номером 70. Велика гра триває. Білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на автозаправках. Запам'ятовуйте, хто не знає. Це Кло, Око і Укрнафта. Кулька під номером 65. Велика гра триває. А якщо ви захочете у магазині купити білети «Лото Забава» і квитки інших лотерей МСЛ, запам'ятовуйте ці магазини. Магазин «Коло», магазин «Наш край» 723 і магазин «Сімі». Кулька під номером 14. Велика гра не зупиняється, вона триває і буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. Це означає, що хтось із вас обов'язково сьогодні виграє у великій грі «Лото Забава». Скільки все покаже гра? Кулька під номером 56. Велика гра триває. У великій грі на вас чекає наш джекпот 1 мільйон гривень. У великій грі на вас чекають сума в 190 тисяч гривень. Завдяки «Лото Забава» в Україні вже народилося 436 мільйонерів. Кулька під номером 68. Велика гра триває. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець. Головний переможець великої гри «Лото Забава». І він виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Івано-Франківській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 0052499. Вітаємо. Вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, хотів би звернутися до головного переможця великої гри, який щойно виграв 190 тисяч гривень. Будь ласка, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. От, наприклад, головний переможець минулого тиражу до цих пір не зголосився. Виграв такі колосальні гроші і не зголосився. Значить, не перевірив свій білет. Не робіть таких помилок, шановні. Так що ми чекаємо на телефонний дзвінок від головного переможця минулого тиражу, який ще не зголосився. І з нетерпінням, звичайно, чекаємо на телефонний дзвінок від головного переможця сьогоднішньої великої гри. Домовилися? Думаю, що домовилися. Ну а зараз інформація для усіх шанувальників «Лото Забава». Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, шановні, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ось бачите, ось так добігає кінця наш розіграш. Добігає кінця наша програма. Це означає, що вже можна купувати білети «Лото Забава». Купувати такі, які вам подобаються. Хочете типографські, будь ласка, купуйте типографські. Хочете термінальні, купуйте термінальні. Якщо хочете електронні купити, також без проблем на нашому офіційному сайті msl.ua. А якщо будете купувати, то краще купіть одразу 4 білети «Лото Забава» однією покупкою, як мінімум 4 білети однією покупкою. Це важливо, що однією покупкою. І вартість кожного білета має бути не менше 25 гривень. Таким чином, ви станете учасником нашої акції. Плюс один рік «Лото Забава», плюс 1 мільйон. Увага на екран!
До дня народження Лото Забава додатково розігрує 1 000 000 грн. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 100 тисяч гривень. Вітайте забаву! Вигравайте подарунки!
Лото Забава.
Отож, встигніть вскочити в останній вагон акції, адже наступного тиражу у нас буде останній розіграш акції. Це буде п'ятий розіграш акції. Акція, яка додатково гарантовано подарує 1 мільйон гривень. Наступного тиражу ми знову розіграємо двічі по 100 тисяч гривень. Буде знову два головні переможці, і кожен із них виграє по 100 тисяч гривень. Здається, все розказав, але саме головне хочу сказати вам: бережіть себе, бережіть один одного, тримаймося разом, коли ми разом, ми незламні. І слава нашим Збройним силам України! Вони у нас найкращі, разом ми переможемо. Щасти вам!
Лото Забава.